Я Iryna Klymkiv і викладаю українську мову і літературу на курсах українознавства імені Івана Франка у Edmonton. Я дуже задоволена, що ми маємо змогу приймати участь у такій конференції, що ми маємо змогу зустрітися з колегами, які викладають українську мову по містах Канади. І це чудова можливість обмінятися досвідом і ідеями про те, як ж нам рухатися у наше складне, непросте майбутнє. Специфіка навчання у суботній школі полягає в тому, що студенти не дуже зацікавлені вранці вставати, йти до школи і ще щось вчитися. І тому довший час, коли я мала проблеми з тим, що вони казали, мене мама і тато сюди випхали, я не хочу цього робити. Я думала, що ж їм дійсно необхідно, яку мову їм потрібно вивчати для того, щоб спілкуватися і жити у англомовному суспільстві. Їм, звичайно, не треба якихось високих матерій, їм не треба дійсно пам'ятати на пам'ять багато дат, їм треба живу розмовну мову, щоб вони могли поспілкуватися, поподорожувати. Для цього інтернет – чудова можливість. Ми маємо різних учнів. Деякі учні є вихідцями з України, деякі учні є дітьми іммігрантів четвертого покоління. Усі вони мають різні можливості і різні здібності мовні. Вони мають різні мовні навики. І дуже важко їх всіх задовільнити у їхніх потребах і дати їм різні можливості для навчання. Дехто, каже, сприймає усе дуже швидко на льоту, а дехто буквально почувається дуже незграбно, коли висловлюється мовою своїх прадідів. І тому інтернет і технології сучасні надають таку можливість, щоб урівняти ті bumps на дорозі. Саме що я використовую? Я використовую таку змішану модель. Коли ми не маємо технології в школі, це ще одна наша велика біда. Ми не маємо комп'ютерів, ми не маємо smartboards. Ми деколи лише й можемо мати доступ до інтернету, тому що ми маємо Wi-Fi. Це, каже, єдине, що нас виручає, і я дозволяю дітям користуватися айфоном, я дозволяю дітям користуватися телефоном мобільним, я дозволяю користуватися їхніми особистими комп'ютерами або айпадами, якщо вони такі мають. Але це рідко буває. В основному вся наша надія на те, щоб вони таки більше робили вдома, як домашнє завдання. І саме ці технології кажуть, що немає ресурсів, немає книжок, важко, каже, знайти відповідний матеріал. Але треба користуватися тим, що зараз є. Є чудовий YouTube.
Канал, де можна знайти все, що хочеш з перших вуст, з першої подачі. І у записі справжніх мешканців України, де вони побачать міста, де вони бачать все таке, як є там. Отже, це є гарна нагода для них подивитися. Деякі відео, тюб-відео є дуже коротеньке, буквально 5-2 хвилини. І коли вони дивляться, каже, це відео, це є гарна нагода почути ту живу мову, побачити, каже, живий контекст, як люди живуть, як вони виглядають. Як тільки ми приїхали, мій кум казав, що ти знаєш, тут дуже складно деколи буває, тому що як приходиш в середовище іммігрантів, і вони якогось там четвертого коліна, вони мають таке уявлення, зафіксоване в часі, історичної давності про те, як та Україна виглядає. І вони кажуть: доньцю, синцю, ходи, я тобі покажу телевізор, як виглядає, ходи, я тобі покажу це. От такі курйози. І коли ми маємо дітей, які є вихідцями, вони не мають від кого почути, яка ж це Україна зараз. Тому це дуже гарна нагода саме показати їм, яка ж це Україна зараз. І паралельно, коли ми маємо такі платформи, як Полдеді, ми можемо зробити тест, ми можемо тестувати їхні слухання, як вони багато сприймають на вухо, на слух з першого разу. Деколи це виходить, що тільки 30% інформації вони можуть засвоїти. І тому так виходить, що то, що ти їм в класі розказуєш, вони можуть тільки малесеньку-малесеньку долю з того взяти. А коли вони вдома дивляться на відео, і це є пауза і повтор, пауза і повтор, вони можуть набагато більше для себе взяти і почуватися впевненіше тоді на уроці вже. Це, що я вважаю, дає нам технологія, це на що ми маємо покладатися і що має нас виручати у тих складних умовах, в яких ми навіть зараз знаходимося. Багато я мала таких неприємних моментів, коли є дуже гарні платформи онлайн, але немає українського контексту. Там, тобто немає можливості це зробити українською мовою. Не знаю, я не є в цьому спеціаліст, не знаю, як це називається, це вже до наших спеціалістів. Я розумію, що держава Україна молода, вона має багато проблем і, можливо, вона не дає уваги стільки цим міжнародним платформам, але було б дуже, може, і діаспори важливо долучитися саме до того. Бо я бачу російські платформи там є присутні, польські, словацькі, чеські. Тобто усі народи постсоюзних країн таки знайшли своє місце там, а Україна десь трошечки в тому плані відстає. Дуже хотілося б бачити, що, можливо, би діаспора, можливо, наші от такі зустрічі дали змогу все-таки якось спільним усім миром поправити ту ситуацію. Загалом, щодо цієї конференції, Чудово було, але мало часу, як завжди. Година часу так вийшло, що ми навіть не мали можливості щось практично зробити. Отже, якби ми на наступний раз планували, було б чудово, якби ми мали окремо практичний час і окремо якийсь такий загальний дискусійний. При нагоді хочу вас усіх запросити на нашу Facebook-сторінку, яка називається Іван Франко School Community, де ми постійно оновлюємо якісь матеріали про важливість вивчення української мови, про важливість двомовності, про ті події, які відбуваються в громаді і у нашій школі, і якісь цікаві моменти з історії України, з літератури України. Так що ласкаво просимо. Щиро дякую всім організаторам конференції за цю чудову можливість поспілкуватися з колегами, збагатитися досвідом, побачити знайомі обличчя, побачити нові обличчя і також поділитися тими знаннями. Але єдине, що хотіла б додати, що важливо, щоб ми мали якусь спільну платформу чи в інтернеті, де ми могли накопичувати всі ті знання, всі ті ідеї, які ми продукували, які ми до того часу назбирали, і до них повертатися і розвивати те, що ми вже на нині маємо. Бо інакше воно губиться, і на наступний раз ми знову повертаємося до вихідної точки. Але усе в процесі, все в розвитку. Це чудово, що ми це робимо, і до майбутніх зустрічей у просторі віртуальному і живому.